Закрадається в душі страх і невпевненість. Закрадається в душі відчай і туга. А то все є гріхи. Людина не повинна впадати в відчай. Вона не може собі дозволити туги. Вона повинна бути мужньою. Вона повинна бути сильною, бо цього від нас вимагає Бог. Цього від нас вимагає наш обов'язок в покаянні повернутися до образу Божого в собі. А якщо ти образ Божий, згадай, як ішов Спаситель назустріч стражданням і смерті. Згадай, що Він сказав ті слова: «Боже мій, Боже мій, нащо ти покинув мене?» Але не всі розуміють і не всі знають, що це був лише початок 21-го псалма, який він читав, пророчого псалма, в якому розповідається про хресну смерть, про те, як пробили руки і ноги. Але кінчається цей псалом вознесенням слави Богові і радістю, і натхненням, які охоплюють людину, яка єднається з Богом в своїй духовній силі, в своїй мужності, в своїй довірі до Бога. Нам нема чого тривожитись і боятись, тому що з нами Бог. А якщо Він з нами і буде воля Його, так Він проводить через випробування. І немає того життя, яке обминуло б випробування. Але випробування нам надаються для того, щоб ми їх подолали і себе в них подолали, слабкість свою подолали, невпевненість, нерозуміння, тривогу і страх, тугу і відчай. Ми повинні стати сильними. Для того, щоб бути сильними, ми повинні йти назустріч випробуванням, а не ховатися від них. І йдучи, набиратися духу, збирати докупи всі свої сили і не здаватися. Християнство не є релігією слабких. Це віра сильних і мужніх духом.